Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange?
Come with us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween.
Лялька. Цікаво, що вона тут робить? Якась вона навіть страшненька. Кукла Чакі. О, вона ж в неї схожа. Так? Дуже хороша ідея. Да. Дуже хороша ідея.
I am the one hiding under your fingers like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise.
Round that corner, man hiding in the trash can. Something's waiting now to pounce, and how you'll scream. This is Halloween, red and black Aren't you scared?
And slimy green.
Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Take a chance or roll the dice. Ride with the moon in the dead of night.
Uh, everybody scream! Everybody scream!
Те, що я й хотіла.
I am the clown with the terror white face.
Here in a flash and gone without a trace.
I am the who when you call who's there. I am the wind blowing through your hair. I am the shadow of the moon at night, filling your dreams to the brim with fright. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Halloween, Halloween. Tender lumplings everywhere.
Ось воно, нове життя.
Life's no fun without a scare.
That's our job.
But we're not mean in our town of
<laughs>
Don't we love it now? Everyone's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might catch him in the back and
Ну що, ти вже придумала, чим ми будемо займатися на Хеллоуін? Ну, це буду точно не я. Ну, така собі. Я взагалі не особо люблю це все. Не люблю прикрашати будинки. Навіщо? Не люблю малювати грим. Навіщо? Я взагалі якось Хеллоуін не особо люблю святкувати. Це звичайнісіньке свято, просто смачна їжа, якесь кіно, все. Ну.
Орендуємо якийсь будинок. Страшний будинок. За містом. І переночуємо там. Знаєш, це все мені нагадує типовий сценарій фільму жахів. Як на мене, ідея просто жах. Така сама жахлива, як і, напевне, буде цей будинок. Бо я тебе знаю. Інакше бути й не може. Тим більше, кого ми ще запросимо? Ти, я, хто ще? Діму та Матвія? Ну, не знаю. А може, зробимо типу девичник? Е, ні, ні. <laughs> Тільки не всіх. Думаю, що четверо людей буде достатньо. О, ну, як знаєш. Ладно, тоді я зараз телефоную дівчатам та й хлопцям, і ми зустрінемося на нашому місці. До завтра. Алло, привіт.
Привіт!
В мене є для тебе пропозиція.
І що за пропозиція?
Сьогодні ми з Мією придумали, як будемо святкувати Хеллоуїн.
Ну і як же?
Коротше, ми орендуємо якийсь приватний будинок за містом і запросимо тебе, Альону, Матвія та, та Діму.
І ми туди поїдемо прямо на Хеллоуін?
Так, прямо на Хеллоуін.
А що потрібно взяти з собою?
Ну, думаю, що достатньо буде принести з собою їжу. Ну, там ковбаски, хліб, можливо, будемо робити бутерброди. Також можна принести якісь смаколики, чіпси, щось попити. Ну, коротше, все, що зазвичай їдять та п'ють на природі.
О, клас, мені подобається. Ех, давно мене не запрошували на такі вечірки. Тоді я зателефоную Альоні і все їй повідомлю. До речі, ми зустрінемось на нашому місці, так?
Так, а Мія зателефонує Дімі та Матвію.
Чудовий план. Тоді до завтра.
До завтра. Бувай. Ну що, всі домовилися? Всі погодилися? Зрозуміло, шкода, звісно, але, ну, все так і буде.
Ну, пішли. Ну що ж, а ось і цей будинок. Ех, да. Він, звісно, страшненький. Але сподіваюся, що нам всім буде в ньому комфортно, весело та ми запам'ятаємо ці пару днів назавжди. Ну що ж, пішли. Ох, ну так, він доволі страшненький.
Це, звісно, так, але будинок ніби якийсь трошки нудний. Е, все ж таки шкода, що ми не взяли з собою якісь хеллоуінські прикраси. Хоча, можливо, ми зможемо створити прикраси з підручних матеріалів. Думаю, що у цьому будинку їх багатенько.
Ні, ні, ні. Тільки без мене. Я сказала, що я не люблю прикрашати будинки. Я не люблю це все. І так, якщо ти запропонуєш нам намалювати грим, я також відмовлюсь. Будинок все одно навіть і без хеллоуінських прикрас дуже страшний. Тому якось це не дуже.
Коротше, досить сперечатись.
Так, ну, чур, я сплю на другому поверсі. Добре.
Я на другому у великій кімнаті.
Окей.
А я на другому у великій кімнаті.
Добре. Я зрозуміла. Приблизно запам'ятала, хто в якій кімнаті. Е, ну що ж, пішли спати. Да. Важкенький вийшов день. Поки зібрали речі, поки приїхали, поки розібралися дещо, поки вляглися. Ах, вже й година ночі. Ось так ось день швидко летить. Хоча й виїхали ми доволі пізно, аж о четвертій годині. Тому що аж зранку з дев'ятої години ми збиралися.